Вітаю! Пропоную вам підсумувати 10 жовтня разом з командою Першого Подільського. Тож чим багатий цей день у сфері новин? Більше 1,5 мільйонів доларів США та об'єкти нерухомості забула внести в декларацію депутатка Хмельницької міської ради. Працівники ДБР перевірили індивідуальні банківські скриньки, які відкриті на ім'я обраниці та місце роботи. За інформацією з відкритих джерел, справа стосується Баранської Світлани Вікторівни, яка є членом комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища.
Жінка у своїй декларації взагалі не вказала наявність у неї готівки. Водночас під час обшуків у індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я та за місцем її роботи, правоохоронці вилучили понад 1,5 мільйона доларів США у різній валюті. Слідчі ДБР розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією, директором якої є депутатка. Наразі фігурантка затримана за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією усього майна. Досудове розслідування триває.
Булінг – явище, яке все частіше проявляється у суспільстві. В першу чергу страждають від нього діти. І мова йде не про цькування дорослих, а саме однолітків. У соціальних мережах з'явилося відео жорстокого побиття дівчинки в обласному центрі. Окрім головної дійової особи, яка руками та ногами завдавала ударів, на відео були й присутні інші школярі, які, сміючись, спостерігали за жорстокою сценою.
Це відео стрімко поширилось у новинних телеграм-каналах та здійняло шквал обурення серед користувачів. На відео учні ліцею номер 14 імені Івана Огієнка навчаються у паралельних шостих класах. Думки містян у коментарях розділились. Хтось захищає потерпілого, дехто на боці нападниці. Є й ті, хто звинувачує за байдужість дітей, які знімали відео.
Це була словесна перепалка, невдалий жарт, ну, і який призвів до того, що ну, одна сторона, відповідно, зачепила другу і пихнули один одного, і в результаті от. А на відео саме потрапив, ну, саме те, що ви побачили, тобто той шматочок, коли вже одна дівчина б'є, відповідно, того хлопця.
Інцидент стався у позаурочний час. Директор школи каже, із дітьми та батьками провели бесіду. Наразі конфлікт врегульовано.
Дійшли до висновку, що Сторони не мають претензій до одна в одної, до жодної з сторін немає претензій, і, відповідно, діти ну, не мають ні синців, ні побоїв, нічого не виявлено.
Чому серед дітей трапляються такі бійки та булінг, пояснила психологиня.
Взагалі, основними причинами, напевно, тут є індивідуальні особливості кожної зі сторін. І, звичайно, є діти, які є більш сильніші психологічно, є діти, які є слабші і за темпераментом, і за якимись певними своїми особистісними характеристиками. І, відповідно, намагання мати якусь певну перевагу – це є основний такий момент.
Щодо учнів та пересічних перехожих, які знімали відео, психологиня каже.
Ну, по-перше, знімають, як правило, ті, хто є спостерігачами. Тобто це та третя сторона булінгу, яка точно не хоче стати жертвами і так само підкоряється агресору. Чому знімають? Тому що це також є одна із сторін впливу. Да? Тобто в мене є відео, я його можу показати, я також можу на тебе впливати, це далі може бути варіант шантажу.
На відео звернули увагу й представники поліції. Уже на ранок наступного дня до навчального закладу завітали охоронці порядку. Провівши бесіду із школярами та їх батьками, з'ясували – провина спільна. Заяву жодної з сторін не виявили бажання писати, тож, дійшовши до примирення, учні продовжуватимуть навчання у ліцеї. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Під час пожежі в обласному центрі загинула жінка 1977 року народження. Трагедія сталася о 4:00 ранку на першому поверсі багатоповерхівки на вулиці Зарічанській. Медики проводили реанімаційні заходи. На жаль, безрезультатно. Окрім цього, на місці пожежі травмувався 27-річний чоловік. За словами рятувальників, причиною лиха стала необережність під час куріння. Тож пожежники вкотре нагадують, не варто нехтувати правилами пожежної безпеки, адже вогонь не терпить помилок. Всесвітній день фінансового планування відзначають 9 жовтня. Це інструмент, що допомагає правильно керувати своїми доходами, ефективно та безпечно досягати своїх цілей. Фінансове планування неможливе без фінансової грамотності. Тож наші колеги дізнались, чи вміють хмельничани правильно розподіляти власний заробіток і чи вважають себе фінансово грамотними.
Економічна культура та здатність правильно витрачати кошти – це основа фінансової незалежності людини, її добробуту та процвітання. Давайте дізнаємося, чи вважають хмельничани себе фінансово грамотними. Якщо так, то що б порадили для вдалого розподілу бюджету?
Думаю, що я не фінансово грамотна.
От, тому що трошки бракує знань.
Я не дуже фінансово грамотна, я пенсіонерка вже.
Надіюся. Так. Планувати бюджет свій обов'язково, мати якусь банку на банківських картах, там на додатках мобільних і менше ходити по кредитних спілках.
Ні, не вважаю.
Звичайно, я працювала в такій сфері, що я рахую себе фінансово грамотно. Треба його розподіляти на весь місяць. Хто як одержує зарплату, то треба його розподіляти.
Я думаю, що вважаю фінансово грамотною, але ж не кожен раз ми про це міркуємо і думаємо. По-перше, записувати все. І наперед, і що вже потрачено. І по-друге, ну, я так думаю, не жаліти того, що ти потратив.
Я приватний підприємець, і я проходила спеціальні курси, навчання, тренінги стосовно правильного розпорядження з грошима, з фінансами. Того себе вважаю фінансово грамотною, але знаю, що дуже багато людей не володіють ніякою інформацією про гроші, як їх примножувати, як з ними поводитись правильно, взагалі, що таке гроші. Тому мені здається, що людям потрібно більше цим цікавитись. Але я навіть не знаю, які такі ресурси порадити.
12 позашляховиків та мікроавтобусів передали 9 військовим формуванням та навчальному центру. Про це на своїй офіційній сторінці повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ці машини дозволять нашим захисникам ефективніше виконувати свої завдання, евакуювати поранених, доставляти боєприпаси та обладнання у найвіддаленіші точки фронту. Тож очільник краю подякував небайдужим громадянам, завдяки яким це стало можливим. Осінь – особлива пора, коли в ліси виходять на тихе полювання. Гриби – це не лише гарно та смачно, а й небезпечно. Відтак, перш ніж споживати цей продукт, варто добре орієнтуватися у різновидах. Чим небезпечне отруєння грибами, запитала Тетяна Ржепянська у фахівців.
Якщо ти в грибові не впевнений, то бажано того гриба не брати. І будеш мати спокій, що твоя родина і ти будете в безпеці.
Це одне з перших правил кожного грибника, якого мають дотримуватись всі люди, що масово відвідують ліс з метою тихого полювання. Через сприятливі погодні умови цьогоріч білі гриби, маслята, опеньки – всі виросли одночасно. Має це і погані наслідки, адже в області вже є пацієнти з отруєнням. Тож вкотре лісівники нагадують, потрібно бути обережними.
Є багато в нашій території гриба, похожого на опенька, але він знизу трошки жовтий. Він візуально похожий на опенька зверху, але так зазвичай то є вже поганка і то є ядовитий гриб. Так само багато похожих грибів є на печерицю, що то візуально печериця, а зазвичай то є паршивий гриб, який може принести як для людини, так і для її сім'ї певні наслідки.
До слова, наслідки можуть бути різними – від звичайного отруєння до летального випадку.
Це може бути запаморочення, нудота, блювання, галюцинації, марення, зниження пульсу, тиску. Це все призводить до критичних станів нашого організму.
Навіть їстівні гриби не можна вживати дітям до 6 місяців. Також особливо обережними мають бути вагітні жінки та годуючі матусі. Погані наслідки можуть виникнути, якщо продукт приготовлений чи зберігається неправильно.
Обов'язково, якщо ви впевнені в якості гриба, ви перевіряєте ці гриби, ви знаєте, що вони з'їдобні, то вони мають проходити варіння в декілька етапів, в соленій воді відмочування, і зберігання цих грибів має бути теж в холодильнику, безпечне, не на тривалий термін часу.
Наголошують лікарі і на тому, аби не купувати продукт із рук. Краще обирати перевірені гриби у магазинах чи супермаркетах. Проте чимало хмельничан прямує за ними саме на ринок. Асортимент тут різний.
Тут поганок немає. Всі вони такі, є королівські опеньочки, це ось такі. Бачите, вони йдуть темненькі і з таким мошочком. Це називається королівські опеньочки. Є дубкові, які ростуть на пеньочках. Є посадкові, які ростуть більше тако в травичці, де вже на зрубах. Опеньочки зараз у нас йдуть 150 гривень кілограм в середньому. Білий гриб цінується в районі 350, 400-450 гривень за кілограм.
Пані Ніла сама збирає гриби з дитинства. Продає теж не вперше. Ділиться, з року в рік серед покупців найбільше цінується білий.
Його і жарять, і маринують, і висушують. На ресторани гарно беруть його білий грибочок. Ну, а самий такий більш доступний – це опеньок.
Купувати гриби на ринку, в магазинах чи збирати власноруч – вирішувати вам. Головне, аби цей продукт не нашкодив вашому здоров'ю. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Хто такі кінологи та як працюють службові собаки, показали в головному управлінні поліції Хмельницької області дітям захисників. Юні патріоти не лише більше дізналися про професію, а й спробували себе в ролі кінолога, познайомились з службовими собаками, побачили, як їх утримують. Зокрема, чотирилапі спеціалісти продемонстрували присутнім свої уміння у пошуку заборонених та небезпечних предметів, чим викликали надзвичайне захоплення. За словами правоохоронців, такі зустрічі не лише дарують гарний настрій, а й допомагають отримати більше корисного позитиву у надскладний воєнний час.
Слідами героїв мандрували учні навчальних закладів обласного центру. Зібравшись у команди, школярі пройшли історичний квест. Дізналися про українських захисників різних часів та збагатили знання із домедичної допомоги. Детальніше дивіться далі.
Ми плануємо рухатись по ось цій алеї і обійти ось ці точки. Потім хочемо перейти вже сюди.
Слідами героїв пройшли у рамках квесту учні шкіл обласного центру, присвячено захід Дню захисників та захисниць України. Діти відвідали 26 інтерактивних локацій, аби дістатись до втраченої хоругви та завершити подорож. На різних точках школярів чекали випробовування та завдання, пов'язані із історією України та домедичною допомогою.
Вони познайомляться з тим, як виглядали воїни від часів Русі до сьогодення. Вони прокачають свої навики спортивного орієнтування, вони прокачають свою командну роботу, тому що це командний квест. Вони дізнаються більше один про одного. Також буде локація з домедичної допомоги від Червоного Хреста. І будуть представлені наші військові, так само, які презентують свою екіпірування, озброєння.
Одну із локацій займає команда Червоного Хреста України. У ігровій формі перевіряли знання із домедичної допомоги. Учасники ініціативи змогли дати як усну відповідь, так і показати знання на практиці.
Шість учасників команди, кожен бере собі картку і на неї відповідає. Якщо тут усне запитання, то це буде усне запитання. Якщо потрібно буде відпрацювати, він має продемонструвати те, що написано в картці. Тут чисто для дітей досить доступно.
Учні об'єдналися у команди та отримали карту із необхідними локаціями. Учасники кажуть, до квесту підготувалися, адже вивчали історію.
Ми пройшли багато матеріалу з історії, конкретно по темі козацтва, Запорізька Січ. Також прочитали про День захисників України та про День Покрови Пресвятої Богородиці.
Мета заходу – нові знання для школярів у історичній, військовій, медичній галузі та розвиток патріотичного духу молоді. Переможці квесту – усі учасники, кажуть організатори. В кінці подорожі усі задіяні зробили подарунок захисникам України. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Команда Першого Подільського дбає про вашу інформаційну гігієну і про оперативні новини, що стосуються Хмельниччини та України. Тож приєднуйтеся до наших офіційних сторінок у соціальних мережах, повідомляйте про актуальні події та факти нашого краю та ставайте творцем інформаційного простору разом з нами. Дякую, що обираєте нас.